Привіт, дорогі кіномани! Сьогодні я підготував для вас свіжу порцію найцікавіших новин зі світу кіно. Тож сідайте зручніше, запасайтеся улюбленими смаколиками і давайте поринемо у світ кінематографа разом. Почнемо з веселого. Чи ви знали, що Вілл Сміт має незвичну звичку на зйомках? Його колега по поганих хлопцях Джон Селлі розповів, що Вілл настільки відданий своїй роботі, що вчить не лише свої репліки, але й репліки інших акторів. І під час сцен його губи рухаються разом з вашими словами. Уявіть лише, ви намагаєтеся зосередитися на своїй ролі, а Вілл поряд тихенько шепоче ваш текст. Можливо, саме тому він власник Оскара. Хто знає, може, наступного разу він вивчить і наші репліки. А тепер про рекорди. Гра Animal Crossing побила всі можливі рекорди в Японії, ставши найпродаванішою фізичною грою всіх часів у цій країні. Вона обійшла навіть легендарні покемони Червоний і Зелений. Хто б міг подумати, що симулятор життя на острові стане таким феноменом? Мабуть, усі ми підсвідомо мріємо про тихе життя серед милих тваринок. Хоча, якщо б там ще й Wi-Fi був, то можна було б переїжджати негайно. До речі, про феномени з Marvel продовжує дивувати. У новому сезоні What If готується щось особливе. Вони поділилися ексклюзивною сценою, яка нагадує «Назад у майбутнє три». Уявіть собі, Шан-Чі та Кейт Бішоп опиняються на Дикому Заході у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Мені здається, що ковбойські капелюхи скоро стануть новим трендом серед супергероїв. Цікаво, чи побачимо ми Тоні Старка, що катається на коні. А тепер про улюблені фільми дитинства. Режисер «Сам удома» Кріс Коламбус нарешті відповів на запитання, яке мучило нас роками. Як сім'я Маккалістерів могла дозволити собі такий великий будинок та ще й поїздку до Парижа? Виявляється, тато Кевіна працював у рекламній індустрії, а мама була успішною дизайнеркою. Отже, все законно, ніякої мафії. Хоча, можливо, Кевін навчився своїх хитрощів не лише від телебачення. Говорячи про Різдво, Анна Гетевей зізналася, що мріє знятися у різдвяному фільмі. Вона сказала, що це її дивна точка у списку бажань. Чесно кажучи, я б із задоволенням подивився, як вона рятує свята разом із ельфами чи навіть Сантою. Голлівуд, ви вже знаєте, що робити. Згадаємо також про Алека Болдвіна. Після того, як справу було закрито, він поділився миловидним родинним відео з Різдва. Приємно бачити, що після всіх труднощів він знаходить радість у колі сім'ї.
Це нагадує нам, що найважливіше в житті – це близькі люди. До речі, про сім'ю: дочка Різ Вітерспун, Ава, здивувала всіх своїм новим образом. Вона змінила свій блонд на брюнет і виглядає неперевершено. Мабуть, тепер у родині Вітерспун буде плутанина, яка зачіска краща. Але головне – експерименти та самовираження. Повернемося до кіноновинок. Пам'ятаєте «Могутніх рейнджерів»? Є чутки, що франшиза повернеться на великий екран з новим фільмом. Після того, як плани з Netflix не здійснилися, здається, що Paramount та Skydance готові взятися за справу. Можливо, на нас чекає нове покоління рейнджерів із сучасними спецефектами. А ось цікава історія про створення Теда Лассо. Виявляється, спочатку роль пропонували Джону Оліверу та Крісу Пратту, але вони відмовилися. І тільки після цього Джейсон Судейкіс взявся за роль, яка стала для нього культовою. Тож можемо подякувати Крісу та Джону за те, що вони пропустили цю можливість. Френкі Муніз, зірка «Малкольм у центрі уваги», поділився своїм найяскравішим спогадом зі зйомок. У фінальній сцені останнього епізоду, коли він зрозумів, що це кінець великої ери, він ледве стримував сльози. Ця сцена була настільки емоційною, що зняли її з першого дубля. Чесно кажучи, ми теж сумуємо за цим серіалом. А тепер про майбутні проекти. Режисер Джон Чу розповів, що Дороті матиме значно більшу роль у другій частині Wicked, ніж ми очікували. Це інтригує. Можливо, ми побачимо новий погляд на знайому історію з казкового Оз. Чекаємо з нетерпінням. У світі D C теж відбуваються цікаві події. У серіалі «Команда монстрів» з'явився Клейфейс. Це викликало ще більше інтересу до майбутнього фільму Майка Фленагана про цього персонажа. Погодьтеся, лиходії завжди додають пікантності у супергеройській історії. До речі, про лиходіїв. У сутінковій зоні планується повернення знакових персонажів, і фанати вже будують теорії, хоча це ще не підтверджено, але надія, як кажуть, помирає останньою. А ось новина, яка може трохи засмутити. Зйомки нового фільму «Місія нездійсненна» були відкладені через складні погодні умови. Том Круз, відомий своїми трюками, мабуть, вже придумує, як включити у фільм реальний торнадо. Повертаючись до веселого, Twitch-стрімер Кай Сенат відмовився від різдвяного подарунка від ASAP Rocky. Причина: подарунок був від Puma, а він амбасадор Nike. Ось що значить вірність бренду. Можливо, Nike подарує йому щось особливе за таку відданість. Ось такі новини на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво та весело. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та ділитися своїми думками в коментарях. До зустрічі в наступних випусках. Бувайте!